Лея сиділа на пагорбі, тримаючи горнятко гарячого м'ятного чаю, і дивилася на величезний червоний місяць. Він був такий близький, що, здавалося, варто простягнути руку, і можна торкнутися його шорсткої поверхні. Поруч сидів чорний кіт Моріс, її давній супутник, який завжди з'являвся в особливі моменти життя. Ніч була тиха, аж раптом Лея почула голос. Він звучав у її свідомості. Настав час. Дівчина озирнулася, але нікого не було. Моріс спокійно глянув на неї зеленими очима. «Це ти?» – запитала Лея. «Так», – почувся відповідь. «Сьогодні відкривається шлях мрій. Якщо підеш ним, знайдеш відповіді, але мусиш заплатити ціну». У небі місяць закружляв, і серед червоного сяйва розкрилися темні двері. Перед Леєю сяяла доріжка зі світла, яка вела просто в небо. Вона глибоко вдихнула і ступила вперед. По той бік вона опинилася на галявині, де все було живим і чарівним. Дерева світилися золотим листям, у небі літали різнокольорові вогні. Лея торкнулася землі, і поруч виросло дерево з рожевими гілками. «Тут здійснюється те, що ти носиш у серці», – сказав Моріс. «Але будь обережна, добрі й темні думки однаково стають реальністю». Попереду вона почула пісню. На березі сяючої ріки сиділа жінка у сріблястій сукні. Це була хранителька голосу. «Ти прийшла за відповідями», – сказала вона, «але мусиш пройти три брами – страху, бажань і вибору. Лише тоді відкриєш істину». Лея кивнула, вона знала, дороги назад уже немає. Темрява, високі чорні ворота і тінь самої себе з червоними очима. «Ти слабка», – сказала тінь, – «ти завжди боялася, ти програєш». Слова били, мов ножі. Лея відчувала, як серце стискається, але згадала мамині слова: «Сильні не ті, хто не боїться, а ті, хто йде попри страх». «Так, я боюся», – крикнула вона. «Але я все одно піду далі». Світло осяяло її, і тінь розсипалася на іскри. Перша брама була пройдена. Тепер Лея опинилася в саду, повному музики та квітів. У центрі стояв дім, а на ганку чекала мама. «Доню, залишайся тут», – промовила вона. «Тут завжди буде щастя». Лея впала в обійми, і серце стискалося від тепла й болю водночас. Це було так реально. «Хіба ти не мріяла про це?» – запитала мама. Лея плакала, але відповіла: «Це лише ілюзія. Я люблю тебе, але мушу йти далі». Сад зник, залишивши порожнечу і дорогу вперед. Остання брама була подвійною. Ліворуч – шумне місто, повне пригод. Праворуч – тиха долина з річкою і сімейним затишком.
«Ти мусиш обрати», – сказала хранителька. «Великий шлях чи спокій?» Лея довго дивилася на обидва світи, а потім заплющила очі. «Я вибираю жити і самій створювати свій шлях». Світ навколо розчинився. Вона знову сиділа на пагорбі з горнятком чаю. Червоний місяць сяяв над нею, а поруч муркотів Моріс. «Це був сон?» – прошепотіла Лея. «Ні», – відповів кіт. «Ти пройшла випробування, і тепер знаєш, головне не втекти від життя, а прожити його». Лея всміхнулася крізь сльози. Вона відчула силу й спокій, яких не знала раніше. Попереду на неї чекали нові шляхи, і вона була готова йти.